Так розумію, що не варто сподіватися, що в Росії там зміниться ідеологія, що ми її побачимо справді демократичною державою. От та російська опозиція, навіть в вигнанні, вона на це здатна?
Я думаю, що у опозиційних діячів можуть змінюватися погляди. Але виникає питання, чи зміниться світогляд у російського народу. Я так не думаю. По-перше, я не бачу необхідності для російського народу його зміни. Чому це має відбутися? Якщо ми знаємо, що ворог не може прийти на російську землю, що ціна того, що відбувається, виключно в тих кілометрах української території, які вдасться відвоювати і приєднати до так званої історичної Росії, то чому росіяни мають змінювати свій світогляд? Ну, уявіть собі закінчення цієї війни. Вона може закінчитися для росіян погано або дуже погано. Погано – це якщо частина території, окупованої Росією в період 2014-2022 років, буде звільнена українською армією. І дуже погано – це якщо вся територія, яка була окупована російською армією в період 2014-2022 років, буде деокупована українською армією. І Україна повернеться в свої кордони 1991 року. Це найгірший з можливих сценаріїв, тому що ніхто не розглядає сценарію втрати Російської Федерації її суверенної території. Правда? Що говорять російські керівники в той момент, коли відбувається поганий чи дуже поганий сценарій? Вони говорять своїм співвітчизникам: ну ви бачите, ми намагалися принаймні повернути землі історичної Росії. Але проти нас весь варварський світ, проти нас бандитський Захід з його гей-парадами, з його розмиванням моральних цінностей. Вони озброїли нацистів, вони не дали можливість російським людям воз'єднатися. Ну, нічого, в майбутньому ми повторимо, ми можемо повторити. Ми зробимо висновки з того, що ми не змогли звільнити російську землю від ворога. Ми будемо переозброювати нашу країну. Ми будемо знаходити можливості для того, щоб дестабілізовувати ворога. Ми знайдемо винних, умовно кажучи, Шойгу і Герасимова, або Пригожина і Стрілкова, не має ніякого значення. Я думаю, що це вирішує Сергій Владимирович Кирієнко. Не сьогодні, тому що сьогодні, мені здається, у нього день народження, але завтра вже буде вирішувати, кого призначити винними.
Ну, тобто, в принципі, що втратили ви, росіяни, від цієї війни? Ну, нічого. На вашій землі в Білгородській області, чи у Воронезькій, чи у Новосибірській є ворог? Немає. А повірте нам, що якщо б ми не почали спецоперацію, якщо б ми не зупинили нацистів, якщо б ми не зруйнували їхні військові полігони, якщо б ми не знищили величезну кількість їхніх військових, тисячі людей, які зараз в могилах по всій землі історичної Росії, яку помилково називають Україною, десятки тисяч. Подивіться, який там у них траур. От якщо б ми всіх їх не вбили, якщо б ми все це не розбомбили, якщо б ми не відкинули цю територію у 18 сторіччя, подумайте, скільки їм потрібно буде десятиріч, щоб піднятися, щоб відновити все те, що ми зруйнували, вони були вже тут. Вони були вже тут, в Брянську, в Воронежі, в Новосибірську, в Москві. Вони ніколи не прийдуть. Не прийдуть, тому що вони вже мертві. Не прийдуть, тому що вони бідні. Не прийдуть, тому що ми зруйнували їхні військові заводи. Вони не зможуть нас вбити, тому що ми знищили їхні біотехнологічні лабораторії. Сьогодні, в цей день, ми ухвалили рішення про те, що ми присвоїмо Путіну Володимиру Володимировичу, який врятував нас від всієї цієї небезпеки, звання Героя Росії. От вам приблизний виступ в день, коли все може призупинитися. То чого, скажіть, якого біса росіянам змінювати свої погляди? Вони могли змінити свої погляди тільки у одному єдиному випадку. Якщо б умовно ворожа армія увійшла б до Москви, як, скажімо, ворожі армії увійшли до Берліна. Гітлер залишався куміром переважної більшості своїх співвітчизників ще років 15 після того, як ці армії увійшли до зруйнованого Берліну. Люди, які жили на руїнах Дрездена, на руїнах Мюнхена, на руїнах Франкфурта, на руїнах Берліна, продовжували повторювати, що так добре, як за Гітлера, їм ніколи не жилося. Якщо уявити собі, що ворожі армії входять до Москви, з росіянами через 15-20 років відбулося приблизно те ж саме, що відбулося з німцями. Змінилося покоління, і молодь запитувала б у своїх батьків: ви що, серйозно підтримували Путіна? Ви придурки, да? Але оскільки такого не відбудеться, оскільки ніяких ворожих армій у Росії не з'явиться, бо це ядерна держава насамперед, то безумовно росіяни не просто не змінять своїх поглядів на те, як має виглядати держава, але й будуть готуватися до того, щоб втілити ці погляди в життя. Саме тому я і кажу, що якщо ми сподіваємося, що Україна зможе як суверенна держава проіснувати поруч з Російською Федерацією Без вступу в НАТО ми робимо чергову історичну помилку в своїй національній історії. За існування України як незалежної суверенної держави в двобої з Російською Федерацією, якщо ми не отримаємо гарантії безпеки від цивілізованого світу, безпеки, а не допомоги, я думаю, сьогодні жодна людина у цивілізованому світі не дасть 10 гривень. І всі ці розмови про ізраїльські гарантії, про те, що ми маємо самі відбиватися, про те, що у нас має бути дуже багато зброї, коли мова йде про державу, в якій 30 мільйонів населення, і державу, в якій 120, вони виглядають наївно. І я взагалі не вважаю, що це чесно. Я якраз вважаю, що той курс, яким ми сьогодні йдемо, який намагається підтримати українська влада, який розділяє українське суспільство, тут є повна єдність, я б сказав, держави і народу. Звільнення українських територій і вступ до Північно-Атлантичного Союзу. Він гарантує нам можливість існування як нормальної демократичної європейської держави, небагатої, не дуже успішної перше десятиріччя, тому що просто ми дійсно зруйновані. І руйнація відбувається в ті хвилини, коли ми з вами говоримо, як ми розуміємо. Ми ще говоримо в якихось інтервалах повітряних тривог, правда? От. Але держава, яка буде впевнена у майбутньому своїх дітей. Але, знову таки, це пов'язано виключно із нашою безпекою. Безпека населення і майбутнє інших колишніх радянських республік, звичайно, буде під великим питанням. Росіяни звернуть свої, я б сказав, жадібні погляди в їхній бік, якщо вони зрозуміють, що війна з нами може призвести до ядерного удару. І будуть тоді інтегрувати інших. Білорусь, Казахстан, Узбекистан, Вірменію, Грузію, Азербайджан. Всіх тих, хто не зможе заручитися реальними гарантіями безпеки. От якщо Азербайджан зможе сформувати спільну військову таку, я би сказав, коаліцію з Туреччиною, росіяни зрозуміють, що вони дійсно можуть зіштовхнутися з Туреччиною в результаті нападу на Азербайджан, а не просто почути заяву президента Ердогана. Ось це дасть Азербайджану можливість проіснувати. Якщо вони цього не зрозуміють, вони полізуть і в Баку, і в Тбілісі, навіть не сумнівайтеся. І в Астану, і в Ташкент. Ніхто не гарантував жодній колишній радянській республіці, що вона буде існувати в майбутньому, тому що для росіян все це володіння Москви. От і все.